Привіт, друзі! Сьогодні розкажу, що нового в порядку проходження військово-лікарської комісії, в медогляді та як оформлятимуть медичні документи та висновок. З першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні запрацювали оновлені правила проходження В Л К, затверджені наказом Міноборони номер чотири від нуль третього нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року та змінами до положення про військово-лікарську комісію. Так що ж змінилося і що передбачають ці зміни? Головна новина – усе стало цифровим. Електронні направлення. Т Ц К більше не видає паперових повісток, усе через Резерв Плюс і датою прибуття. Більше ніяких папірців. Цифрові висновки. Постанова В Л К, придатний чи непридатний, одразу фіксується в реєстрі "Оберіг". Ви бачите результат у додатку миттєво. Ви бачите свій статус, придатний чи непридатний, у Резерві Плюс без походів до Т Ц К. Швидкість. Термін огляду скоротили до десяти днів, раніше чотирнадцяти, а лабораторні дослідження до двох днів замість трьох. Далі, як тепер проходить медогляд? Етап перший. Запис. Ви отримуєте електронне направлення в Резерві Плюс та обираєте зручний заклад і дату. Етап другий. Огляд. Приїжджаєте із паспортом, кодом і медкартою. Лікарі, терапевт, хірург, психіатр тощо проводять обстеження, аналізи роблять на місці. Етап третій. Висновок. Усе фіксується в електронній системі. Паперові довідки зникають. Далі. Щодо питання оформлення медичної документації. Як тепер виглядає паперова робота? Усі дані, діагнози, аналізи, висновки вносяться до "Оберіг" онлайн, жодних паперових карточок чи свідоцтв. Відтепер ви можете завантажити цифровий висновок із Резерва Плюс у P D F з печаткою і підписом. Т Ц К бачить ваші дані в реальному часі, що прискорює оновлення статусу. На мій погляд, це спрощує життя, адже раніше документи губилися чи тижнями йшли до Т Ц К. Але як адвокат я бачу як плюси, так і мінуси. По-перше, технічні збої. Резерв Плюс і "Оберіг" можуть глючити. Багато з військовозобов'язаних вже скаржилися на затримки з оновленням статусу. А це, як нам відомо, створюють проблеми з Т Ц К, штрафами і таке інше. Контроль. Незрозуміло, а хто саме перевіряє, чи правильно Т Ц К вносить дані. Навантаження. Лікарі скаржаться на брак часу через скорочений термін. На жаль, поки це слабке місце системи. Але будемо сподіватися, що новий порядок значно полегшить проходження В Л К. Друзі, нагадую, що відповідно до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року усі обмежено придатні мають пройти повторний огляд. Це вимога закону. Став лайк, підписуйся, розбиратимемо закони разом.